Ласкаво прошу, дорогий слухач, нарешті я вернувся після такого довгого перериву. Розповіді виходять раз в місяць, навіть більше, ну хоча в свою чергу вони інформативні. В планах робити таких великих перерв і в тому числі відео немає. Що ж, 7 Days to Die. Розказати тут буде багато чого, і розповідей буде більше, як було з Вальхеймом. Що ж, сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, а я розпочну. Вижити в всесвіті 7 Days to Die достатньо непросто, потрібна підготовка. Я введу вас в суть справи для більш спрощеного виживання. Сьогоднішньою темою будуть всі істоти, які населяють цей світ. Ще уточню, що братиму всі характеристики цих істот з епіцентру зараження, де під впливом радіації і часу сила і стійкість цих істот значно виросли. Курка. Іронічно починати з неї, адже в Вальхеймі я на ній завершив. Виступає джерелом м'яса та пір'я на початку, добре замітна здалеку і достатньо легко вполювати. Зустрічається в лісі, спаленому лісі і пустині, а також на деяких локаціях низького рівня складності, про локації іншим разом. Заєць. Малий, швидкий і невловимий, ось так його можна охарактеризувати. Сіре хутро дуже ускладнює можливість легко помітити в траві, а малий розмір ще й легкість вполювати, да й часто він посеред трави губиться. Зустрічається в лісі, інколи спаленому лісі і сніжних землях. Олень. Хороше джерело м'яса і особливо шкіри, але зустрічається достатньо рідко. Має два види – самець і самка. Очевидно, самець чуть більше і має роги. Зустрічається в лісі і сніжних землях. З курки ви отримаєте м'ясо, кістки та пір'я, а з зайця і оленів – м'ясо, жир, шкіру та кістки. Всі ці мирні тварини будуть тікати, як тільки вас побачать. Всі інші будуть навпаки нападати. Змія. Не варто недооцінювати її. Не дивлячись на малий розмір, доволі часто вона може вкусити до того, як ви нанесете удар. А укус у неї достатньо болючий. Може зустрічатися на локаціях низького рівня, в вентиляціях або тераріумах, або просто в будівлі, а також в лісі, спаленому лісі, пустині і руїнах. Кабан. Почну з того, що це єдина нейтральна до вас тварина. Не нападе на вас, доки ви не нанесете удар першим. Якщо все-таки вирішите полювати на нього, то впевніться, що у вас достатньо сили, щоб перемогти його, адже він буде битися до останнього кінця. Вашого або його. Починає зустрічатися тільки в спаленому лісі і сніжних землях, а також може попастися на багатьох локаціях різних рівнів, мирно просто сплючи. Но на таких локаціях він може бути як нейтральним, так і відразу агресивним. Закономірності я, на жаль, не розумію. Койот. Агресивний, доставучий і хитрий. Дуже любить напасти, вкусити за ногу, получити по морді, втекти, а потім вернутися і знов кусити за ногу. Ну нічого його життя не вчить.
Чимось нагадує хитайлика буквально. Зустрічається тільки в пустині. Вовк. Це буквально старший брат койота. Чуть сильніше, чуть стійкіше, так само тікає, получивши по морді, але чуть меншою ініціативою. Але на цьому все. Зустрічається тільки в сніжних землях, а також на багатьох локаціях низького і середнього рівня. Пума. Вона майже як вовк, сильніше і стійкіше за нього, но в свою чергу може почати тікати, получивши урон, але значно меншою ініціативою, ніж він. Також вона може скорочувати до вас дистанцію стрибками, но їй знадобиться достатню відстань підійти. Зустрічається в пустині і в сніжних землях. Ведмідь. На відміну від двох попередніх жителів сніжних земель, це здорова туша, спроможна витримати тони урону і такий ж хорошим уроном відповісти вам. Не дивлячись на великі габарити, достатньо швидко рухається. Єдина його проблема – це вузькі проходи. Ні, через них він може пройти, але доволі часто він починає просто розламувати прохід, розширюючи його. Зустрічається в сніжних землях і зрідка в руїнах. Він має ще одну версію – малий ведмідь. Можна сказати, що всі його характеристики поділені наполовину. Ну, майже. Зустрічається там ж, де й звичайний ведмідь. З змії, кабана, койота, вовка і пуми ви отримаєте м'ясо, жир, шкіру та кістки, а з ведмедя і малого ведмедя ще й тестостерон. Ще маю сказати, що повністю всі агресивні хижаки по типу ведмедів, пуми, вовків і койотів при певних умовах можуть напасти і на зомбі. Но при яких умовах сказати точно важко. Тепер про зомбі-тварин. Через голод, вплив радіації і зараження тварини були змушені їсти трупів, глибоких поранень або інфекції, просто стати на сторону зомбі. Зомбі-стерв'ятник. Невідомо, яким чином вони взагалі все ще можуть літати, не дивлячись на свій зовнішній вигляд, але тим самим вони дуже активно розповсюджують заразу і інфекцію за рахунок своїх брудних кігтів. Вони буквально зустрічаються повсюдно, вас над головами, на карнізах і балконах, на терасах і даху будинків. Навіть в парках вони можуть просто сидіти і спати, або поїдати трупів, і в несподіваний момент спікірувати на вас, коли ви пробіжите поряд. Зустрічаються в спаленому лісі, пустині і руїнах, а також в багатьох локаціях різних рівнів, особливо на даху, і є частими учасниками Орди Кривавої ночі. Про цю подію я розкажу іншим разом. Він має ще один вид – радіоактивний стерв'ятник. Хоча я б сказав, що це зомбі-орел. В противагу він живучіше і стійкіше за звичайного, і має можливість плюватися по вас Своїм вмістом шлунка на дальню дистанцію, що доволі часто таким промишляє. Просто зустріти його літаючим по світу неможливо, він приходить тільки під час Орди Кривавої ночі, на більш пізніх етапах вашого виживання. Про етапи виживання також іншим разом. Зомбі-собаки. Колись служили людям, а тепер стали на сторону зомбі. Основна їх небезпека в їх швидкості і в тому, що частіше всього вони зустрічаються по двоє-троє, рідко в одиночку. Зустрічаються тільки в біомі руїн, але також можуть попастися дуже часто на локаціях різних рівнів, в кількості рідше одної, частіше до 5 одиниць, а також це є частими учасниками Орди Кривавої ночі.
Лютововк.
Колись мужній ватажок стаї вовків, пройшовши через масу боїв, но одне поранення закинуло йому в тіло вірус, і він піддався. Із-за цього все його тіло піддалося мутаціям, він став в рази сильнішим і стійкішим за звичайного вовка, і одним поглядом може вселити страх. Битися з ним відкрито не сама краща ідея, особливо якщо у вас не сама краща зброя і броня. Інакше ви можете або померти в бою, або сильно покалічитись, но вийти переможцем. Зустрічається тільки в біомі руїн, але може попастись і на деяких локаціях низького рівня, тож варто бути обачним.
Зомбі-ведмідь.
Як і лютововк, він був заражений вірусом, но зміг протриматись куди більшій кількості боїв за рахунок високого урону і здоров'я. На відміну від звичайного ведмедя, він став ще сильніший і стійкіший за нього, і тим самим небезпечнішим. Якщо вступати в битву з лютововком ще можна було, то з ним лоб в лоб краще не стикатися. Основна його небезпека в тому, що він може зустрітися на деяких локаціях низького і середнього рівня, що достатньо серйозно, якщо ви, по суті, тільки почали виживати. Но в основному бродячим він зустрінеться тільки в біомі руїн. Ах да, забув сказати, лютововк ще може бути представником Орди Кривавої ночі. Зрідка він да прийде, ведмідь – ні.
Кабан Грейс.
Це, можна сказати, бос в якомусь роді, так як зустрічається не по світі, а тільки на конкретних локаціях. Сказати, які саме, я не можу. Спойлер. Це порося-мутант стало таким за рахунок особого корму, ну і того, що їй скидували вже і остатки трупів людей, настільки їсти не хватало. А після того, як почалася інфекція, вона, по суті, змогла пережити, но вірусом теж заразилася. З стерв'ятника із зомбі-стерв'ятника ви отримаєте гниле м'ясо, кістки та пір'я, а з зомбі-собаки, лютововка, зомбі-ведмедя і кабана Грейс гниле м'ясо, жир, шкіру та кістки. Ну, з ведмедя ще тестостерон. Ще мушу сказати, що повністю всі зомбі-тварини не стануть атакувати інших зомбі, а в першу чергу будуть атакувати вас.
І разом з тим зомбі-тварини ні в якому разі не чіпають інших тварин. Причини я теж не можу зрозуміти. Що ж, з тваринами на цьому все. Давайте перейдемо до зомбі. Майже всі зомбі мають три варіанти: звичайний, дикий і радіоактивний. Звичайний – найбільш розповсюджений вид трупів, який буквально з самого початку може зустрітися вам буквально бродячим повсюди. Ходять неспішно вдень, але починають активніше бігати в ніч. Дикар повністю заражений вірусом зомбі, через що став в 2,5 рази сильніший і стійкіший за звичайного. Виділяється тільки жовтими палаючими очима, краще всього видимими по ночах. Разом з тим він зустрічається спочатку тільки в нічний час, а як тільки наступає день, де через короткий термін помирає по невідомій причині. Якщо вирішите все-таки прогулятися по ночах, не спішіть атакувати першого зустрічного зомбі, краще поспостерігайте, переконайтеся, що це все-таки звичайний, радіоактивний. Яким чином вони змогли накопичити всередині себе радіацію, через що стали ще в 2,5 рази сильніші і стійкіші, ніж дикарі. Разом з тим, як і дикарі постійно бігають, як вдень, так і вночі. Виділяються тільки яскраво-зеленим кольором, що виділяє їх серед любої групи. Додатково варто врахувати, що при отриманні любого виду урона починають відновлювати своє здоров'я, но хоч по чуть-чуть, но на протязі деякого часу, до 10, рідше 12 секунд. Тому знадобиться зброя з високим уроном, щоб перебити відхил, інакше прийдеться безперервно атакувати. Ще мушу сказати, що дикі і радіоактивні зомбі будуть з'являтися і на локаціях різних рівнів, і при виконанні квестів, але на більш пізніх етапах виживання. Ще мушу попередити, що дикарі, які зустрічаються по ночах і помирають наступаючим днем, не будуть помирати, якщо ви виведете їх із локації, на якій вони спочатку з'явилися. Невідомо чому, але саме такі виживають, будучи на сонячному світлі. А також, маючи бажання зачистити якусь локацію високого рівня з самого початку, не надійтесь, що вам зустрінуться тільки звичайні. Хоч один дикар вам попадеться. Ще зомбі можна поділити на звичайних і особливих, і на швидких і стійких. Зараз розкажу про звичайних і швидких. Говоритиму загалом, адже характеристики всіх зомбі одинакові в плані урону і рівні 25 одиницям звичайних, 50 диких і такий ж 50 в радіоактивних. Швидкі зомбі. До них відноситься висока кількість з високою швидкістю руху і атаки, яка виникає під час звичайної або кривавої ночі. До них відносяться зомбі Арлін, зомбі Дарлін, зомбі Марлін. Всі ці троє мають три варіанти і зустрічаються абсолютно повсюдно. Зомбі-лаборант намагалися встигнути Знайти вирішення проблеми і знайти вакцину, або ви хоча б вивчити вірус, но не встигла. Не дивлячись на вирвану руку і навіть виламану, вона все ще добряче може вам накостиляти, достатньо небезпечно. Зустрічається вона тільки в лабораторіях, медичних центрах, ну і відповідно має три варіанти: зомбі-модель або party girl. Видно, що йшла на побачення в ресторан чи в кафе, чи може ще куди, но в будь-якому випадку її вечір не задався. Ну, це, по суті, все, що про неї можна сказати. Така ж сама небезпечна, як і попередні, має три варіанти і зустрічається повсюдно, ну частіше всього в економічних районах. Про райони якось іншим разом. Зомбі-медсестра. Видно, що була заражена в результаті спроб врятувати чиїсь життя, но в результаті втратила і своє. Така ж сама, як і попередні, має три варіанти, зустрічається частіше всього в медичних центрах, аптеках і подібних будівлях, але може зустрітись і бродячою по світу або місту. Зомбі-бізнесмен, колиш успішний підприємець і власник різних торгових фірм, а тепер він всі гроші залишив в банку. Ну, нам це на руку, а йому, видно, вже не дуже знадобиться. Все, що про нього можна сказати, зустрічається частіше всього в багатьох локаціях на підприємствах, робочих офісах або в економічних переважності районах. Ну і не тільки. Також буває бродячим по світу, як і зомбі Party Girl або зомбі-модель, і медсестра. Лаборантка не зустрічається по світі взагалі. Зомбі Стів. На щастя, це не той самий Стів, який тони золота в своїх карманах таскати може, хоча я б на такого зомбі подивився. Але нам хватає і такого, який переважає своєю швидкістю і атаки, і руху. Має також три варіанти і зустрічається повсюдно. Зомбі Том Кларк. Як і зомбі Стів, майже такий самий, ну, якщо говорити про його зовнішній вигляд. Ну, як мінімум, дуже сильно схожий. Також має три варіанти і зустрічається повсюдно. Зомбі Джо, зомбі Бо і зомбі Йо. Особо про цих трьох казати нічого, за винятком того, що в зомбі Бо, якого вже неодноразово ми бачили, є травма на голови, і дещо його ходьба нагадує струс із-за похитувань. Швидше всього в нього все-таки травма є. І саме не від укусу, а від удару. Ну, загалом про них казати особо нічого. Зустрічаються так само повсюдно і мають три варіації. Зомбі-в'язень і зомбі-прибиральник. Що саме дивніше, вони буквально на одне лице. Видно, неправильно прибирали двори, і за того і під час епідемії їх посадили в в'язницю. Єдине, що про них можна сказати, це те, що в'язень зустрічається винятково в тюремних установах і тюрмах, а от прибиральник повсюдно. Ну і як видно, всі троє мають, всі двоє, точніше, мають три варіації. Зомбі-скейтер. Мені завжди здавалося, що він посильніше інших зомбі і більш стійкий до отримання урона, але він такий ж, як і інші по своїх характеристиках.
Як він має три варіанти і зустрічається так само, як і інші, повсюдно. Зомбі-комунальник або інженер. За своїми характеристиками він такий ж, як і інші зомбі, але виділити варто його каску. За рахунок неї він куди більш стійкіший до оглушення і його важче збити з ніг. Цим він і сильніший за інших. Ну, в принципі, все. Має три варіанти, а зустрічається переважно в промислових районах, а саме на фабриках, цехах, майстернях і будівельних установах, або в місцях, де будівництво відбувається. Зомбі-ліквідатор. Основною його ціллю за життя було знищення трупаків і останків від зомбі для запобігання розповсюдження вірусу. Але, як видно, вони не справились, а це значить, що і військо теж не вистояло. Все, що про них можна сказати, це те, що вони такі ж, як і інші зомбі, за своїми характеристиками. Їх костюм навіть не дає їм якоїсь більшої стійкості чи чогось подібного. Мають три варіанти, а зустрічаються переважно на військових базах, лабораторіях, проводилися всякі експерименти і тому подібне. Тепер стійкі зомбі. Їх ще можна поділити на укріплених і розпухтих. Розпухтих більший запас здоров'я і урону, але швидкість атаки дещо нижча, і тому їх можна легко ухилятись. А от укріплені не втратили своєї швидкості атаки, в противагу мають високий запас здоров'я і урону. І звичайний їх удар рівняється 50 одиницям для звичайного. Ну а що стосується стійких, диких і радіоактивних, то тут 100 урону відразу. І одного удару їм достатньо, щоб відправити вас на той світ. До розпухтих можна віднести зомбі-мамку. Вона буде мати високий запас здоров'я і урону, але дещо сповільнений замах по вас. Має три варіанти і зустрічається повсюдно. Не дивлячись на втрату ока, він з легкістю може вас побачити. Такий ж самий відноситься до розпухтих, але на цьому все. Три варіанти і зустрічається повсюдно. Зомбі-гаваєць. Він ж теж відноситься до теж розпухтих, з сповільненою атакою і дещо нижчою швидкістю руху. Цим вони і відрізняються. Також має три варіанти і зустрічається повсюдно. До речі, гавайці частіше всього можна зустріти бродячим по світу. Зомбі-лісоруб вже більш серйозна загроза, так як він не відноситься до розпухтих, а до укріплених. Відрізняється, як я говорив, більш нормальною швидкістю атаки і руху. Вони не сповільнюються, але зберігають свою міцність. Із-за морозів вони стали більш стійкими до оглушення і важче збити з ніг. Разом з тим мають три варіанти, а зустрічаються переважно в сніжних біомах. Також на багатьох локаціях в холодильних камерах великого розміру для зберігання великої кількості продукції, переважно в супермаркетах, також в погребах або на даху будинків, ну або в будь-яких локаціях в сніжному біомі. Зомбі-байкер – основна пробивна сила зомбі.
За рахунок казанка, як в комунальника, він куди стійкіший до оглушення і куди важче його збити з ніг. Зустрічається повсюдно, високий урон, висока швидкість атаки, висока швидкість бігу, особливо вночі, особливо дикий і навіть радіоактивний, який пішов десь в гори, хто зна куди. В будь-якому випадку має три варіанти і зустрічається він повсюдно. Що ж, звичайними зомбі нарешті завершено, можна перейти до особливих. Їх не так і багато, як стійких, но вони кожен по-своєму унікальний, очевидно. Зомбі-повзун. Не дивлячись на відсутність ніг, він все ще представляє загрозу. Но більше всього він як змія, оскільки зустрічається на багатьох локаціях або просто повзаючи по світу. Поки ви б'єтеся з основною групою, він може тихо підповзти і бити вас по ногах, і ви можете не помічати цього, бо сконцентровані на основній силі зомбі, а не такій дрібниці. Но він має два варіанти – звичайний і дикий. Ну, на цьому все. Зомбі-павук. Невідомо, що за павук цю людину вкусив, чи в які хімікати він пав. А може це взагалі еволюція жокея з Left 4 Dead? Ну, в будь-якому випадку, це один із небезпечних зомбі. Він може ховатися в багатьох місцях, з яких несподівано виповзе, і почне вас атакувати. Скорочує дистанцію до вас стрибками. А ще варто врахувати, адже після зустрічі і бою з таким зомбі я помічав на своєму тілі і глибокі рани, і деінколи кровотечі. І на цьому все. Він має три варіанти і зустрічається частіше всього в печерах, на даху, в підвалах або схожих місцях, ну або може бродити по світу. Обвуглений зомбі. Не дивлячись, що він вже обгорів, але урон від вогню він все ще получає. Можливо, менший, але я цього не особо не помічав. Зустрічається він тільки в спаленому лісі, ну і в багатьох місцях, де була пожежа, або в котлах. В тому числі має три варіанти. І знов радіоактивний кудись звалює.
Та куди ж ти преш?
Зомбі-відьма. Ні, це не та сама відьма із Left 4 Dead, але одна з найнебезпечніших і найнепередбаченіших зомбі серед всіх. Тим, що вона може викликати невелику орду своїм криком, а інколи і того ви не почуєте. Сама по силі рівняється до інших звичайних і швидких зомбі за здоров'ям і уроном. Також варто врахувати, що маючи три варіації, вона буде викликати таких зомбі, якому варіанту вона відповідає. Звичайна звичайних, дика диких, радіоактивна радіоактивних. Самі цікаві веселощі почнуться тоді, коли до вас прийде дві відьми, вони криком викличуть дві орди і ще дві відьми, ті дві відьми ще двох, і почнеться кривава ніч, яка може викликатись і посеред дня.
Ось це веселощі почнуться. О, інколи це буває навіть ще гірше, ніж орда кривавої ночі. Но єдиний плюс, який є, можливо, це навіть і мінус. Вони не зустрічаються просто бродячими по світу. Вони приходять в якийсь момент до вас на базу. І просто це залежить від вашої активності, оскільки цією активністю ви можете займатися як на базі, так і на будь-якій локації. А на локаціях вона може зустрітися, но зачасту такі не кричали. Ну, як мінімум, орди після них не було. Мутант. Ще один представник огидних зомбі. Його тіло повністю розбухло. Казалось би, це мінус, але насправді воно куди міцніше, ніж здається. І із-за того, що голова зменшилась, попасти по ній куди складніше. А це значить, що вбивати його прийдеться чуть надовше. Його небезпека і особливість в цих самих наростах. Він плюється, якщо підійде достатньо близько. Речовини, які він випускає, розтікаються довкола і атакують радіацію, якщо на них наступити. Тому уникайте її. Його можна збити, якщо вчасно нанести удар або урон. Має три варіанти, а зустрічається тільки в біомі руїн, ну і на деяких локаціях з токсичними відходами. Зомбі-солдат – один з найброньованіших зомбі. За рахунок каски, бронежилета і спеціального одягу йому куди важче нанести урон. А точніше говорячи, цей урон знижується значно відповідно до його варіацій. Звичайного одна броня, а в радіоактивного сама висока. Знадобиться ігнорувати броню за рахунок спеціальних вмінь і зброї. Про це я розкажу іншим разом. Має три варіанти, а зустрічається в основному на військових базах, укріпленнях і лабораторіях. Ферал. Він ж дикий упир. Надзвичайно сильна бойова одиниця. Виглядає як суперсолдат, експеримент, який не вдався. Ну хоча б не Капітана Америку нам прислали. Бігає завжди, дещо стійкіший до оглушення і важче збити з ніг. Ну і на цьому все. Має тільки дві варіації – дикий і радіоактивний. Його можна зустріти бродячим по біомі руїн, а на багатьох локаціях 4-5 рівня він може з'явитися як з деяким шансом, так і майже 100%. Зомбі-коп. Невідомо, чому повністю всі копи розбухли, але це зробило їх тільки сильнішими і стійкішими. Но, в свою чергу, в них повільна швидкість атаки. Мають вони іще одну особливість – дальню атаку. Звичайного і дикого копа – це одинарний плювок, а радіоактивного – як дробовик. Будучи далеко, може і не попасти по вас, а от близько, швидше всього відправить зразу в могилу. Їм потрібен заряд на плювок до 3 секунд, рідше 1 секунду. Якщо на протязі цього моменту нанести їм урон сильною зброєю, то він може і не плюнути. Ще втративши половину або більше як 2/3 здоров'я, може почати бігти до вас і, досягнувши, просто буде стояти, доки не вибухне. У вас приблизно є до 7 секунд, можливо, чуть більше. Але при вибуху це нанесе урон навколишнім блокам, зомбі і вам, якщо будете близько. Якщо встигнути вбити його на протязі цього проміжку, то вибуху не буде. Тим він має три варіанти, а зустрічається винятково в біомі руїн.
Но може зустрітися на різних локаціях в інших біомах, в тюремних установах, в тюрмах, охоронних зонах або кабінках охорони. Зомбі Демолішер. Це найнебезпечніший зомбі серед всіх, високий запас здоров'я, високий урон, закований в броню Джагернаута, яка захищає його від отримуємого урону, як в солдата, і ще й знижує шанс оглушити і збити з ніг. Разом з тим він повністю обвішаний вибуховими пакетами і снарядами, а на грудині красується С4. Попадання по ній любою зброєю призведе до детонації через 2 секунди. Вибуху достатньо, щоб вас відразу вбити навіть в самій кращій броні. А от ваша база, яка буде складатися із сталі на той момент його появи, вже буде відлітати через 3 таких вибухи. Що саме дивне, в мене виходило вбити його до того, як вибух виникне, і при цьому детонація припинялася. Причини я сказати не можу, але навпаки це навіть краще, ніж могло б бути. Ще варто сказати, що він не має ніяких інших варіантів, як інші зомбі, по типу дикого і радіоактивного, но я б подивився на силу вибуху радіоактивного. Зустрічається він тільки в самих фінальних етапах виживання, коли вище вже буквально нікуди, а також буде зустрічатися в біомі руїн, бродячим по світу. Ну і на деяких локаціях може також зустріти. Ще мушу сказати, що серед всіх зомбі, яких я назвав, тільки зомбі-лаборант, в'язень, повзун, обвуглений, відьма і мутант не будуть зустрічатися під час Орди Кривавої ночі, хоча стосовно обвугленого і мутанта я на всі 100% не певен. Ну що ж, ось я й завершив розповідь про всіх ж істот, які населяють цей світ. Ой, скільки ж дублів було з цими зомбі, я з тваринами так не мучився, як з ними. То той втече, то той звалить, то ж той пропаде. Прийшлось деякі футажі без тих зомбаків писати. Ну закалібали, ну скільки можна? Ну в будь-якому випадку в Вальхеймі було куди поскладніше, оскільки треба було куди більше бігати по всьому світу, карта якого куди більша. Ну, хоча б з цим самим складним я завершив. Далі я в наступній розповіді розкажу про біоми, рівні складності локацій, якість луту і етапи виживання, ну а також на кінець завершу район. Про них особо казати буде мало, но а на цьому все. До зустрічі!